При збірці сучасних П К все частіше багато уваги приділяється зовнішньому вигляду системи. І якщо наявністю підсвітки вентиляторів та інших компонентів уже нікого не здивуєш, то плати без роз'ємів на лицьовій стороні поки що трапляються не так часто. Компанія Micro-Star International активно популяризує цей тренд у рамках концепції M S I Project Zero, до якої, наприклад, належить піддослідна материнська плата M S I B вісімсот п'ятдесят Gaming Plus WiFi P Z. Така конструкція дозволяє приховати кабелі та роз'єми з виду, що не лише робить системний блок більш акуратним та естетичним, а й спрощує організацію повітряного потоку всередині корпусу. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! На момент підготовки огляду плата M S I B вісімсот п'ятдесят Gaming Plus WiFi P Z коштує десь одинадцять тисяч гривень або коло двохсот шістдесяти баксів. З таким цінником вона помітно доступніша за протестовані нами раніше M S I M P G B вісімсот п'ятдесят Edge T I Wi-Fi та M S I M A C B вісімсот п'ятдесят Tomahawk Max Wi-Fi на основі того ж чипсета A M D B вісімсот п'ятдесят. І при цьому роз'єми живлення, під'єднання вентиляторів, SATA-порти та багато інших елементів були перенесені на зворотній бік текстоліту. Що ж, давайте ближче познайомимося з цим досить неординарним девайсом. Коробка симпатична і доволі інформативна. На ній згадується про сумісність із процесорами лінійки Ryzen дев'ять тисяч і відповідно іншими моделями для Socket A M п'ять. Комплектація материнської плати досить багата. Тут є усе необхідне для монтажу M два S S D і SATA шлейф, розгалужувач Easy конектора, антени Wi-Fi, а також наліпки, посібник користувача і інша документація. А от подовжувача Easy Front Panel Cable для спрощення підключення передньої панелі, який присутній у більш дорогих моделях, тут немає. Габарити материнської плати M S I B вісімсот п'ятдесят Gaming Plus WiFi P Z звичні для A T X пристроїв триста п'ять на двісті сорок чотири міліметри. В її основі використовується шестишаровий текстоліт, тоді як у більш дорогих рішеннях таких шарів вісім. Симпатичне сріблясте забарвлення з сірими та бірюзовими вставками дозволить їй гармонійно вписатися як у світлий, так і в темний системник. Фронтальна сторона без роз'ємів виглядає доволі цікаво. Окрім металевих радіаторів, тут також є кілька пластикових елементів з ідентичним оформленням. Вони прикривають ті місця, де зазвичай розташовувалися порти та колодки, вдало доповнюючи загальний дизайн. Переходимо до деталей. Пара радіаторів відводять тепло від складових підсистеми живлення процесора. Їхні чималі габарити свідчать про те, що вузол V R M розрахований на встановлення навіть ста сімдесяти ватних Ryzen дев'ять. Обидва охолоджувачі оснащені термопрокладками.
На платі використовується дванадцять плюс два плюс один фазна схема живлення. Це на дві фази менше, ніж у дорожчих моделей, згаданих на початку матеріалу. В наявності є і високоякісні твердотілі конденсатори. А керує цим вузлом ШІМ-контролер від Richtek Technology. Під стресовим навантаженням радіатори прогрілися всього лише до сорока шести градусів, а це дуже низькі значення. Точно виміряти температури розташованих під ними дроселів нам не вдалося, але орієнтовно це значення в межах п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів. Тож дана плата без труднощів потягне навіть шістнадцятиядерні Ryzen дев'ять. Праворуч від процесорного роз'єму присутні чотири дім-слоти з фіксаторами у верхній частині. Вони підтримують модулі О З П стандарту D D R п'ять загальним об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт із швидкодією понад вісім тисяч двісті мегатранзакцій за секунду. Трохи вище видно чотири світлодіоди, які допоможуть визначити причину труднощів із запуском системи. Звісно ж, якщо такі виникнуть. А ось так виглядають елементи під декоративним кожухом. Без роз'ємів тут доволі порожньо, тож наявність пластикового накриття виглядає цілком виправдано. Опускаємося ще нижче і бачимо чотири слоти розширення. Верхній з них підсилений і використовує процесорні лінії P C I E, тому у випадку з рішеннями A M D Ryzen вісім тисяч він працюватиме відповідно до стандарту P C I E чотири нуль і максимум в режимі ікс вісім або навіть ікс чотири. Поруч під радіаторами з гвинтовим кріпленням і термопрокладками передбачено три посадкові місця для S S D формату M два двадцять два вісімдесят або двадцять два шістдесят. Верхній слот отримав високошвидкісний інтерфейс P C I E п'ять нуль ікс чотири завдяки використанню процесорних ліній. Розташований нижче слот підтримує P C I E чотири нуль ікс чотири силами процесора. В свою чергу слот праворуч працює від чипсетних ліній у єдиній можливій конфігурації P C I E чотири нуль ікс два. В усіх трьох випадках фіксація накопичувача відбувається без гвинтів та інструментів, а комплектний ключ допоможе переставити кріплення відповідно до довжини носія. Розташований поруч радіатор чипсета після стрес-тесту прогрівся лише до тридцяти одного градуса. Ймовірно, певну роль відіграли і корпусні пропелери, що працювали зі швидкістю обертання тисяча дев'ятсот обертів за хвилину. А тепер давайте подивимося на зворотній бік плати. Усі порти та роз'єми тут розташовані вздовж верхнього, нижнього та лівого країв. Традиційно присутня підсилювальна пластина процесорного роз'єму, кріпильні гвинти радіаторів, V R M і чипсета. А довкола монтажних отворів нанесено додаткову фарбу для максимального збереження плати під час встановлення. Зверху праворуч маємо пару звичних восьмиконтактних роз'ємів A T X дванадцять V для живлення процесора. Ліворуч видно два чотирьохконтактні фан-роз'єми для підключення пропелера процесорного кулера та помпи ер ес о. Вздовж лівого краю розміщено одразу чотири конектори для вентиляторів і колодку під'єднання адресної лед підсвітки.
Ще нижче розпаяні двадцятичотирьохконтактний роз'єм живлення A T X, колодка U S B три два Gen два з пропускною здатністю до десяти гігабіт за секунду і чотири порти SATA шість гігабіт за секунду. Також тут є колодка J A F один, в яку вставляється комплектний кабель-перехідник. Завдяки йому сюди можна одночасно під'єднати вентилятор і його R G B підсвітку. А найбагатшим на різноманітні елементи традиційно виявився низ плати. Тут, крім іншого, розташовані дві колодки елементів фронтальної панелі по парі U S B три нуль та U S B два нуль, одна колодка для лед стрічки та дві для A R G B підсвітки, джампер скидання налаштувань C M O S, восьмиконтактний роз'єм живлення P C I E, а також колодка під'єднання фронтальних аудіопортів. Загалом на платі є чотири колодки для організації підсвітки та шість роз'ємів для під'єднання вентиляторів і помпи з підтримкою шим регулювання швидкості, плюс універсальний роз'єм, який поєднує в собі обидві функції. Кілька слів і про елементну базу. Аудіотракт отримав екранування від завад, аудіоконденсатори та недорогий сім один канальний аудіокодек Realtek A L C вісімсот дев'яносто сім. Інший чип від даного виробника відповідає за роботу п'ятигігабітного мережевого порту. Мультиконтролер Nuvoton разом із батарейкою C M O S розташувалися під верхнім слотом P C I E X шістнадцять, тож заміна останньої відбувається дуже просто. А ось ці елементи можна знайти на інтерфейсній панелі M S I B вісімсот п'ятдесят Gaming Plus WiFi P Z. Крім того, під кожухом інтерфейсної панелі розміщена плата Qualcomm. Вона забезпечує підтримку тридіапазонного Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири. До неї під'єднується комплектна виносна антена, яку можна розташувати в зоні найкращої видимості роутера. Тестована плата використовує сучасний завантажувач M S I Click BIOS десять на основі графічного інтерфейсу U E F I. Традиційно доступні два режими роботи: Easy Mode, де всі налаштування згруповані на одному екрані, або Advanced Mode із сортуванням за відповідними вкладками. У другому випадку базовий моніторинг роботи системи доступний на правій бічній панелі, яка відображається у всіх розділах. Нагадаємо, що у платах з чипсетом A M D B вісімсот п'ятдесят передбачена можливість для розгону пам'яті. Водночас множник процесора можна змінювати лише в бік зменшення, на відміну від старших X-чипсетів. Для подальшого тестування та перевірки можливостей материнської плати використовувався корпус M S I M P G Velox триста R Airflow P Z, а також наступне обладнання. При навантаженні дванадцятиядерного A M D Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс стрес-тестом утиліти C P U Z його частота залишалася стабільною на рівні п'ять двадцять п'ять гігагерца при напрузі один триста тринадцять вольта. У більш вимогливому тесті F P U Stress Test в A I D шістдесят чотири частота ядер просіла до чотирьох і восьми п'яти гігагерц за напруги один сто тридцять вісім вольта. У свою чергу температура процесора досягала дев'яноста п'яти градусів, що відповідає максимальному робочому значенню.
Традиційно ми запустили ще кілька бенчмарків, щоб у подальшому оцінити результати оптимізації. Для реалізації останньої ми встановили ліміт критичної температури на рівні вісімдесят п'ять градусів, обравши відповідний пункт у BIOS. На таку маніпуляцію бенчмарки відреагували незначним приростом продуктивності на нуль шість — один і вісім відсотка. При цьому у F P U стрес-тест напруга знизилася до одного нуля вісімдесяти семи вольта, а енергоспоживання на двадцять ват. Набір із двох шістнадцятигігабайтних модулів оперативної пам'яті D D R п'ять шість тисяч під час тестування успішно запустився на необхідній швидкості завдяки експо-профілю. Без зміни таймінгів і напруги О З П також запрацювала і як D D R п'ять шість тисяч двісті. Після підвищення таймінгів до тридцяти восьми, сорока, сорока, вісімдесяти двох та збільшення напруги до один тридцять вісім вольта модулі запрацювали в режимі D D R п'ять шість тисяч шістсот. У AIDA шістдесят чотири це дало приріст пропускної здатності на шість-сім відсотків при на один відсоток вищій латентності. Та оскільки частота Uncore Frequency при цьому зменшується в два рази, сенсу у таких маніпуляціях мало. Зі стабільністю роботи плати M S I B вісімсот п'ятдесят Gaming Plus WiFi P Z все в повному порядку. Вона без ніяких труднощів пройшла усі наші тести. З самого початку варто нагадати, що материнська плата M S I B вісімсот п'ятдесят Gaming Plus WiFi P Z пропонується за дещо нижчою ціною, ніж деякі класичні моделі. І це неспроста, адже певні ознаки економії все ж простежуються. Замість восьмишарового текстоліту використано шестишаровий. Підсистема живлення процесора має на дві фази менше, а інтерфейсна панель і аудіопідсистема виконані у спрощеному варіанті. Втім, вона так само має габаритні радіатори на підсистемі живлення процесора, тож сюди можна без побоювань встановлювати навіть флагманський Ryzen дев'ять. Головна ж її особливість – дизайн M S I Project Zero. Так, індекс P Z в кінці назви вказує на розташування портів і роз'ємів на звороті P C B. Зрозуміло, що це вимагає наявність відповідного корпуса, наприклад, M S I M P G Velox триста R Airflow P Z.
У такому випадку крізь прозору боковину системи взагалі не буде видно підведення кабелів, що дозволить їй виглядати більш сучасно та досконало. Крім того, порожні ділянки текстоліту прикриті пластиковими накладками під колір радіаторів, довершуючи дизайн. Що стосується інших можливостей моделі, то у розпорядженні користувача є чотири роз'єми P C I Express, три слоти для M два накопичувачів та стільки ж SATA. Підтримка P C I E п'ять нуль також на місці, але за умови використання процесорів Ryzen сім тисяч або дев'ять тисяч. А ще тут є тридіапазонний модуль Wi-Fi сім із виносною антеною, п'ятигігабітний LAN та доволі широкий набір зовнішніх і внутрішніх інтерфейсів. Тож, якщо ви шукаєте порівняно доступну плату з роз'ємами на звороті і при цьому без особливих компромісів, тоді M S I B вісімсот п'ятдесят Gaming Plus WiFi P Z цілком заслуговує на увагу. Дякуємо за перегляд. Порадувати нас можна вподобайкою, розгорнутим коментарем або підпискою на канал чи поширенням огляду у соціальних мережах. До нових відео. Слава Україні!